Справжній добрий господар заміського будинку завжди мріє про те, щоб присадибна ділянка була доглянутою і красивою. І якщо ландшафтний дизайнер вже добре над цим попрацював, підтримувати красу треба і надалі. Це можливо, якщо обирати у помічники якісну техніку. Компанія «Штіль» пропонує для виконання будь-яких садових та паркових задач багатющий вибір, у тому числі й мотоножиць.
Садові мотоножиці «Штіль» – найкращі помічники для облаштування присадибного парку і ландшафтного дизайну. Різноманітне обладнання забезпечує тримерний і зустрічний різ. Електричні, акумуляторні та бензинові мотоножиці справляють відмінне враження за рахунок високої продуктивності і багатьох компонентів, що забезпечують комфортну роботу.
Збалансовані у всіх сенсах цього слова електричні садові мотоножиці «Штіль». Вони представлені у трьох моделях, з якими ви можете ознайомитися у магазині «Добрий господар».
Електричні садові мотоножиці «Штіль» мають високу потужність, точність різу, оптимальну геометрію ножів і тихо працюють. Збалансована вага гарантує зручність в експлуатації. Потужність електродвигуна складає від чотирисот двадцяти до шестисот ват. Довжина ножа від сорока п'яти до шістдесяти сантиметрів. Вага від трьох до чотирьох і однієї кілограми.
Комфорт в експлуатації без втрати потужності – це про акумуляторні мотоножиці «Штіль». Вони ідеальні, якщо ви не хочете докучати сусідам гучною роботою приладу.
Легкі акумуляторні мотоножиці «Штіль» для стрижки кущів і живоплоту дуже зручні в експлуатації. Завдяки дуже тихій роботі двигуна для роботи з акумуляторними мотоножицями «Штіль» не треба використовувати засоби захисту слуху. Інноваційна геометрія леза ножів у формі краплі для кращого зацеплення та зрізу гілля.
А от для паркових робіт пропонуємо звернути увагу на бензинові мотоножиці «Штіль», адже вони впораються навіть із дикими і задерев'янілими насадженнями.
Потужні бензинові мотоножиці «Штіль» демонструють усі свої переваги при облаштуванні парків і ландшафтів. Надійні, прості та зручні у керуванні. Таким мотоножицям не потрібен кабель. Ви можете без перешкод пересуватись при обрізці навіть дуже довгих живоплотів. Потужність двигуна бензинових мотоножиць складає нуль цілих сім десятих і нуль цілих сімдесят п'ять сотих кіловат, вага п'ять та п'ять і три кілограми, довжина ножів шістдесят сантиметрів.
Окремої уваги заслуговують ножиці для обрізування дрібних гілок. Вони досить ергономічні, їх перевага у компактності і легкій вазі, а ще у спеціальній ручці, яка не ковзає у руці.
Дбати про свій сад і ділянку зручно і легко з компактною технікою «Штіль».
А ви вже визначилися, які мотоножиці STIHL ідеальні саме для вас? Для більш детального знайомства з лінійкою цієї техніки завітайте у магазин «Добрий господар».